Все. Добрий день. Починаємо нашу комісію. Всі ознакомились з матеріалом? Да, всі.
Так, звісно.
Розпочинаємо. Перше питання.
Доброго дня. Представник Вінницького районного управління поліції. Перше питання про начальника районного поліції діяльності міста.
Є запитання до поліції?
Немає.
Голосуємо, будь ласка. Є прохання самого красивого і привлекательного.
Дякую, до побачення.
Да.
Дякую. Моє 54 питання про зняття з контролю рішення що виконані.
Є питання у нас?
Немає.
Я вам дякую, гарної роботи.
Зараз немає, так розумію, я зараз. Друге питання про внесення змін до програми економічно-соціального розвитку на поточний рік.
У вас з 3 по 9.
З 3 по 9. Так.
Валерія, є? Давай, по п'ятому.
По п'ятому є питання, п'яте питання.
Так.
В чому саме полягають зміни?
Шановні депутати, дуже зміни насправді такі мають дещо технічний характер. По-перше, ми приводимо у відповідність цифри, загальні цифри по програмі до тих граничних показників бюджету, які нам визначені у середньостроковому прогнозі. Це, зокрема, видно в паспорт програми, які уточнюються. У нас буде 109 мільйонів на трьохрічний період, на 26-28 роки, відповідно до тих показників. І плюс тут є технічна зміна, міняється назва порядку часткової компенсації витрат на придбання обладнання для виробництва електроенергії з відновлюваних джерел живлення на, буде нова назва, на компенсацію витрат суб'єктам господарювання на впровадження енергоефективних заходів. І ми на наступну...
Так, дякую вам, пане Максим. Дякую.
Є ще в когось запитання? Голосуємо. Дякую. Давайте відпустимо самого красивого і привлекательного старосту. Є в нас питання достатньо? Голосуємо, будь ласка.
Немає.
Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Гарного дня.
Побіг далі працювати на благо громади.
Да. На благо, да.
Доброго дня. Питання департаменту фінансів 10, 11, 12.
По фінансам є в нас запитання? Голосуємо.
Немає.
Дякую вам.
Дякую. Гарного дня.
Доброго дня, шановні депутати. Правова політика, Андрій Петров. Питання 13 та 14 порядку денного.
Нема запитань. Голосуємо. Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. Питання 15 порядку денного, 15, 18. Чи є необхідність?
Є до соцполітики? Голосуємо, будь ласка. Дякую.
Дякую.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься питання 18 про затвердження порядку забезпечення здобуття жителями Вінницької Два питання.
У вас два питання, так?
Да. Один про субвенцію приватникам дошкільним закладам, інше про затвердження положення про конкурс на посаду керівника закладу дошкільної освіти. Всі зміни вносяться відповідно до існуючого законодавства нового нормативного документу.
Є запитання? Голосуємо.
Дякую. Дякую.
Доброго дня, 20 питання порядку денного маю пропозицію викласти додаток 1 до проекту рішення в новій редакції.
Голосуємо. Дякую.
Дякую.
Давайте.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги 21 питання. Це внесення.
21, 22, так?
Да. Допомога військовим у вигляді субвенцій майна.
По військовому є у нас когось запитання? Голосуємо. Так.
Я вам дякую.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі 23 питання про внесення змін до програми. Програма підтримки та розвитку інженерної інфраструктури Вінницької міської територіальної на 25-30 роки. Власне, відкориговуються суми 25 року, вносяться і планові на 26 рік.
До господарства є в когось запитання? Голосуємо.
Прошу підтримати.
Все, дякую.
Дякую.
Да, 23, 24, таке саме.
24.
Да.
Так, дякую.
Питання номер 25 Департаменту господарства про затвердження тимчасового порядку демонтажу елементів благоустрою, які встановлені з порушеннями правил благоустрою на території Вінницької територіальної громади.
Є запитання до кого? Голосуємо, будь ласка.
Немає.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. 26 питання до вашої уваги. Це тимчасовий порядок, який ми будемо виявляти, а також переміщувати занедбані транспортні засоби.
У вас три, так? Да?
Так, три питання.
По транспорту. Голосуємо, будь ласка. Підтримуємо. Дякую.
Дякую вам. Доброго дня, шановні депутати. 29 питання порядку денного про встановлення права узуфрукту комунального майна. Проект рішення передбачає передачу для належного обслуговування та утримання КП РШУ доріг, передача їм на баланс для обслуговування.
У вас скільки? 4, так? Є по благоустрою? Голосуємо, будь ласка. Все, дякую.
Доброго дня. 33 питання. Земельні питання поновлення земельних сервітуту. Чи будуть питання до проекту рішення?
По землі. Все, то ви на комісії попрацюєте і все. Голосуємо, будь ласка. Дякую.
47 та 48 питання департаменту.
Про розроблення розподілів кварталів і затвердження розподілів кварталів та
По архітектурі є в когось запитання? Голосуємо. Дякую.
48 питання про надання згоди на передачу державної комунальної власності міської територіальної громади.
У вас 4, так?
4 питання. По 51.
По комунальному майну в когось є питання? Всі ж читали, всі ж знають, так? Голосуємо. Дякую.
Доброго дня. Питання 52 про внесення змін до рішення міської ради від 26.09.25 року номер 3111.
У вас два запитання, да?
Два питання, да, і зміни в положення про апарат.
До апарату є в когось запитання? А могли бути. До апарату треба. Голосуємо, будь ласка. Все, дякую вам велике.
Дякую.
На цьому наша комісія закінчена. Гарного всім дня. Дякую.
Бувайте здорові.
Дякую.